Ось такою ціною скількох людей, і тут точно ще не всі. Ми захищаємо нашу країну. Ці прапорці не закінчаться ще довго. Порівняно з минулим роком, два роки назад я тут був. Тут одна алейка була. Зараз тут уже тисячі, десятки тисяч прапорців наших полеглих воїнів. Ось такою ціною ми заслуговуємо. Вибиваємо нашу свободу. Тут уже цілі алеї зробили. А ще два роки назад ось тут була одна алейка. Ви подивіться, що це робиться. Це не закінчується.